Вся бита, вся перекрашена, геть із кришею.
Ага.
Сюди тільки з короткими ножками влазять, з довгими ні.
Мої вітання. В ефірі програма «Луцький автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Сьогодні ми будемо шукати надійне авто до 6 тисяч доларів. Отож, вирушаємо на пошуки. А ви тим часом підписуйтесь на нас у соцмережах. Ну що ж, ходімо дивитися. Ми бачимо перед собою Renault Scenic. Вартість 5700, 2007 року. Об'єм двигуна 1,9 літр. Коробка механіка.
Механіка, мультируль присутній,
Так.
клімат є, контроль, шестиступенева, кондиціонер,
Угу. Кондиціонер. Дуже важливо влітку <laughs> має бути, так.
так. Електростоянкове гальмо.
Угу.
Так, 1,9 самий простий двигун, надійний, таке більшість для стариків.
Добре. А розкажіть за сидіння. Бачу, в такому, ну, доволі непоганому стані. Перешивались чи ні?
Ні, вони такі оригінальні.
Ага, зрозуміло.
Оригінальні сидіння, ззаду дуже багато місця. Так як для молодіжі, то ця машина стара трохи.
Угу, зрозуміло. Більш для старших, так?
Да, для старших би. Економна така до 6 тисяч. Дешева в обслуговуванні.
Гарні ззаді сідушки, може прокатнуть кудись, покататися.
Може розложити сідушки, показати, як розложуються, щоб всі знали.
О, да.
Можете показати?
Я так розкладу, я покажу.
Багажник не маленький.
Угу.
Якраз ви.
Місткий, так?
Да, ви можете влізти туди. А як розложити, то взагалі можна буде як ліжко. Полочка піднімається, вона так само і зачіплюється, щоб висіло.
Угу. Окей.
Так само запаска все має бути. Запаска, домкрат, все на місці. Паски, якщо вже крепко в багажнику хочете причепити когось, то можете натягнути. Раз.
Сісти можна. О.
Да, сісти можна, можна перев'язати так лентою.
<laughs>
Чик. Я то не вірте йому мою сестру. <laughs> І причепили.
Так, ні, це вже ви.
Ні, вона піде, піде.
Ага.
О, все нормально. Так, давайте закрию вас там.
Та ні. <laughs> Закриєте ще, де вивезете не треба.
Нічого страшного. Була бита, бо зробили нову. Тепер не бита вже.
Також маємо таку машинку Шкода Тур 2007 року випуску. Газ, бензин. Тут об'єм двигуна 1,6, також пробіг 232 тисячі кілометрів. Вартість 5400. Так, ну що ж, бачимо перед собою кермо, таке в досить непоганому стані, я б сказала, навіть в хорошому стані. Механічна коробка передач, п'ятиступка. Магнітола присутня, це теж дуже потрібно і дуже зручно в дорозі. Також можна послухати музику. Щодо сидінь, бачимо, що в нас тут є деякі нюанси, але сидіння також в досить непоганому стані. Щодо заднього сидіння, то досить таке зручне. Якщо порівняти з передніми, то вони, мені здається, занизько трішки. Також маємо підлокітник, це дуже зручно для водія, мені здається, обтянутий шкірою. Знайшли ще одну машинку, а саме з бюджетних, це в нас Volkswagen Golf 2001 року випуску. Двигун має 1,6 і вартість її 4250 доларів. Загалом бачимо, ситуація непогана, затерте кермо лише трішки. Далі, що в нас тут? Також механічна коробка передач. Лише, я б сказала, з нюансів це те, що трішки в аварійному стані тримачі для ременів безпеки. Сидіння теж доволі в непоганому стані. Ще одна автівка Suzuki Liana, теж є бюджетна, 5700, 2005 року випуску, двигун 1,6 літра, бензин. Продавець зазначає, що є автоматична коробка передач, також клімат-контроль, електропакет та підігріви. Кермо в нас в гарному стані, немає потертості ніде. Також автоматична коробка передач, теж в нас наявний підлокітник. Це буде дуже зручно в дорозі водію. Сидіння теж гарної якості. Якщо говорити за внутрішню обшивку, то доволі непоганий стан, маємо лише нюанси, але так, в принципі, все добре.
Маємо таку автівку Opel Zafira 2008 року випуску, об'єм двигуна 1,9 літра, дизель, пробіг 285 тисяч, вартість 5900 доларів. На кермі ми маємо кнопки, завдяки яким ми можемо збільшити, зменшити музику, також гучність, панелі теж в дуже гарному стані, в якісному. Внутрішня обшивка також без нюансів, без дефектів. Сімейне авто семимісне. Також бачимо, що в нас дуже багато місця. Ще одна автівка, яка підходить нам по бюджету, це ось ця Renault Laguna, вартість якої 5950 доларів. Рік випуску 2007, пробіг 198 тисяч, об'єм двигуна 2,0 літра, потужність 133 кінських сили, тип палива, бензин, газ. Також продавець запевняє, що вся автівка у рідній фарбі. Наявні ексклюзивна комплектація, шкіра, партроніки, навігація, клімат-контроль і круїз-контроль. Також по бюджету підходитиме нам Volkswagen Passat 2006 року випуску, вартість 5500 доларів. Також бачимо, що об'єм двигуна 1,6, тут бензин. Також в додатковій інформації продавець зазначає, що в машині присутні ксенонові фари, круїз-контроль, клімат-контроль та підігрів сидінь.
Ще одне авто, яке підходить нам по бюджету, це Opel Astra H 2008 року випуску. 1,6 бензин, пробіг 188 тисяч. Взагалі ціна знижена до 5500 доларів. У комплекті продавець також надає два ключі та зимову резину. Ну що ж, маючи в кишені 6 тисяч доларів, на Луцькому автобазарі ви зможете підібрати для себе авто. Це була програма "Луцький автобазар" на телеканалі Конкурент TV. До нових зустрічей!